А чи дозволять мені помалювати в художньому музеї? А чи пропустять нас зі своїми фарбами? Звичайно. У рамках проекту «ВМУЗЕЇ: (не)дрібниці на уроці» юні художники та художниці творили нетлінну красу, насолоджувались нею, споглядали її. Учні та учениці Дніпровського ліцею номер 54 мали змогу побувати на справжнісінькому майстер-класі від учителя, спробувати свої сили у малюванні, оживити. Тут щось має бути, типу півника, котика, що там в тому розписі є. Вчитель мистецтва у художньому музеї залучила учнів та учениць до активного обговорення перлини культурної спадщини України – петриківського розпису. Чи повернемось ми сюди знову? Безперечно. Завдяки проекту ми змогли розкрити для себе мистецтво по-новому.